Мої вітання! Сьогодні виконаємо практичну роботу з передавання повідомлення від однієї Arduino до іншої. Причому будемо робити це, як ви зрозуміли, за допомогою бездротової передачі інформації. Коротко по темі. Отже, ну ми знаємо, що таке Arduino Uno, а де, ви його, де ми його можемо використати, вже неодноразово ми це все проходили. А форм-фактори бувають там трьох типів, це Arduino Uno, якщо ми говоримо про більш компактний, менший варіант, це Arduino Nano, і якщо нам потрібно використати більше пінів, тобто більше розширити можливості Arduino, ми використовуємо Arduino Mega. А, тож, яким чином ми можемо поєднати з вами, особливо ще й бездротово, передати дані з однієї Arduino до іншої, як ми сьогодні будемо робити на прикладі Arduino Nano. А ми можемо це зробити, звичайно, за допомогою дротів, так як ми звикли з вами працювати з датчиками, з різними, з модулями, але іще є досить знайомі вам варіанти. Наприклад, це Bluetooth. Bluetooth передає до десяти метрів. Ми знаємо, що є досить багато різних приладів, які працюють через Bluetooth. Можна приєднати їх до смартфону, там смарт-годинники, там навушники і тому подібні речі. До комп'ютера ми можемо приєднати бездротовий, наприклад, там геймпад, клавіатуру, мишку і працювати. Єдине, що а, працюєш знову ж таки до десяти метрів по прямій, прямій видимості. Тобто, якщо ми говоримо з вами про якусь перешкоду, наприклад, стіну, то о, ця відстань значно буде меншою. А стосовно того, що це взагалі за назва така Bluetooth, вона надана в честь короля Данії, який жив у середньовіччі, його звали Гарольд, і прізвисько у нього було Синізубий. Власне, від цього Blue, сині, так, сині, Bluetooth, сині зуби. І ось сам значок, він утворений з двох перших літер, які написані рунами, таке, ну, ніби сніжинка, да, і наша літера В. А коли їх поєднали, отримали значок. І ось цей король, він прославився тим, що зміг подружити, так скажімо так, ворогів, ярлів, всадити їх за стіл переговорів, і таким чином вирішили в честь нього назвати саме технологію, яка може, ну, відносно подружити різні прилади між собою, тобто поєднати а, одночасно, наприклад, до того самого смартфону декілька різних приладів. Так, також ми знаємо з вами таку технологію, як Wi-Fi. А, зупинюсь на ній більш конкретно Трішечки пізніше в наших, так само як і на Bluetooth, в наступних проєктах ми будемо використовувати з вами і ці модулі. Тож, єдине, що скажу, що Wi-Fi більш потужний а, сигнал а, передає, наприклад, замість десяти метрів це може бути триста по прямій видимості, і якщо ми в якомусь приміщенні зі стінами, ну, в межах там п'ятдесяти метрів, а, відносно, звичайно, ми повинні дивитися на те, з чого зроблені стіни і яка їх товщина. Чим товще, тим менше ця відстань буде, відповідно. Отже, ми також сьогодні з вами розглянемо датчики і на основі них і виконаємо практичну роботу. Радіодатчики або R F-передавач і R F-приймач. Вони йдуть зазвичай в парі. А якщо говорити про потужність сигналу, вона приблизно десь між Wi-Fi і Bluetooth, тобто це десь сто метрів по прямій видимості. Якщо десь в приміщенні, то десь до сорока метрів, звичайно, знову ж таки, чим там товщі стіни, з чого вони зроблені, може бути і набагато менше. А, зазвичай іде з двох таких модулів – приймач і а, передавач. Власне, а, ми поговоримо на уроці з вами з, про переваги та недоліки бездротової передачі даних. А ви ж, якщо на уроці до мене не приєднані, можете написати самі переваги, як ви думаєте, скільки їх, чого більше, під відео. Ну, можливо, щось цікаве я візьму з цих коментарів і для себе. В моєму випадку трансмітером або передатчиком буде являтися ось така невеличка схемка, ось такий невеличкий модуль, у якого є своя, своє маркування W L сто два тире триста сорок один. У нього може бути чотири, як в моєму випадку, або три таких контакти, але, як ви бачите, навіть якщо чотири, я буду використовувати всього три. Крайній це буде мінус, ми приєднуємо до Arduino, відповідно до граунду. Другий це у нас буде а, плюс п'ять вольт, відповідно, приєднуємо на протилежну сторону до п'яти вольт. І третій це у нас буде, якщо справа наліво, да, рахувати, це у нас буде передача самих даних, тобто ось дата. А відповідно, якщо у нас є передатчик, у нас повинен бути і приймач або ресивер. Він більш такий по формі зазвичай витягнутий, а, і ми можемо їх відрізнити між собою. Знову тут а, чотири контакти, два середніх з яких дата. В принципі, можна приєднати як в другий, так і в третій.
А четвертий буде ground, приєднуємо до граунда. А перший буде п'ять вольт, приєднуємо відповідно до живлення п'ять вольт. І дату приєднуємо, ну, в моєму випадку, до одинадцятого піну. А от, знову ж таки, є своє маркування, і маркування відрізняється всього на одну цифру. Тобто W L не сто два, а сто один триста сорок один. Достатньо такі а, стабільні, класні а, радіодатчики. А, з, а, стосовно а, самих а, скетчів. А, звичайно, якщо ми будемо передавати на, з однієї Arduino на іншу, ми повинні прописати два скетчі, два, дві різних програмки. А, для передавача та для приймача. Отже, а, ці скетчі, як завжди, будуть під відео. А, вони досить прості, і я а, закоментував там якомога детальніше. Я думаю, нічого складного там не буде. Ми будемо передавати з однієї Arduino, кожну секунду вона буде передавати сигнал а, текстовий о, зі словом інформатика. І будемо отримувати на другу Arduino і виводити на екран монітору це повідомлення кожну секунду. Тож давайте збирати за схемою. Схема також буде під відео разом зі скетчем. Переходимо на стіл і починаємо складати.
Проект у нас буде дуже простий. Відповідно, у нас є ось такий передавач. І будемо передавати дані на ось такий приймач. Як ви бачите, тут є антенки і там, і там. Є у нас також дві ардуїнки, на одну будемо передавати, на іншу приймати. Або навпаки, неважливо. Головне, що ми будемо з однієї з них виводити інформацію на екран. Дротів нам потрібно зовсім небагато, всього шість ось таких перемичок на три, по три на кожен датчик, на кожен модуль. Починаємо приєднувати. По-перше, беремо відповідно до схеми наш, ну давайте візьмемо приймач. Беремо білий, доєднуємо до фокус, так, доєднуємо до першого. Так, далі чорний доєднуємо до останнього. А ось ось цей сірий, який буде у нас датою, приєднуємо або до другого, або до третього. Тут взагалі-то не важливо. І так, і так буде працювати. Тому що вони тут у нас спаяні між собою. Можна сказати, це один такий контакт. Так, далі візьмемо, приєднаємо до Arduino. Білий це у нас плюс, доєднуємо до п'яти вольт. Чорний мінус до граунда.
Так, і відповідно до нашої схеми ми доєднуємо сіренький до одинадцятого піну. Ось таким чином. Приєднаємо тепер, відповідно, передавач. Червоний посередині у нас буде, тобто другий з краю. Це у нас буде п'ять вольт. Позначаємо його червоним кольором. Коричневий ground. І датою у нас буде помаранчевий, наче на серводвигуні. Відповідно до схемки ми беремо червоний, доєднуємо до п'яти вольт, даємо таким чином живлення, а коричневий до ground. Лишається у нас дата, і по схемці у нас на дванадцятий пін. Все, що нам лишається, це взяти тільки, залити сюди скетч і подивитися, як воно буде працювати. І ось скетч я вже залив. Ви можете подивитися, що приймач у нас ніяк не приєднаний до Arduino, до іншої. Зверху, ось тут ви можете на екрані побачити, на екрані ви можете побачити, що власне буде передаватись у нас. І я зараз беру і доєдную, вмикаю іншу Arduino. Як тільки я увімкнув, одразу пішли повідомлення. Отримане повідомлення, інформатика. І тут ми можемо побачити навіть час, що кожну секунду отримується це повідомлення. Але ж ви можете сказати, що дана Arduino також приєднана до комп'ютера. То в такому випадку я її зараз вимикаю. Ми можемо подивитися зараз, що час у нас зупинився. Тобто зараз, так як передавач вимкнений, ніякі повідомлення у нас не надходять. Тоді я візьму повербанк і просто доєднаю, тобто дам живлення для цієї Arduino. І одразу ми можемо побачити, що знову ж таки, як тільки вона увімкнулась, у нас почали отримуватися повідомлення від цієї Arduino через передатчик до приймача на цю Arduino, і бачимо це на комп'ютері.